Макс, привіт. Скажи, як ефективно мав поступити герой історії Тарас, коли він після класного побачення запросив ту дівчину на друге побачення, але вона не погодилась та не запропонувала альтернативу? Я вже казав там в відосику. Було б набагато крутіше, якщо він бачить, що на даний момент вона віддаляється. Це ж класика. Як в олдскульному пікапі казали, блі-, ближе дальше. Так ось, вона віддаляється. Як би ти, тобі не хотілося зараз би нав'язуватись, як би тобі не хотілося зараз вирішувати усе ось в цей момент, трошки зачекай під дану ситуацію хоча б тиждень. Не пиши їй тиждень, займись чимось іншим, сходи на побачення з іншою дівчиною, займись своїм якимось хобі, заробляй гроші, займайся спортом, чим завгодно займись, а потім їй будеш писати. І, можливо, через тиждень вона буде відповідати зовсім інакше. А можливо, ні. Ось і все. Але набагато краще щось робити через тиждень, ніж в цей самий день завалювати її повідомленнями. Я там про це розповідав в відосі. А якщо вдруге через тиждень те ж саме морозиться від зустрічі, найкраще забити та й все на цьому. Ну, правило каже про те, що якщо ти зробив паузу, потім щось робиш, там пишеш, наприклад, дівчині, а нічого не змінилось, ти або забивай, або збільшуй вдвічі проміжок часу. Тобто, наприклад, ти тиждень нічого не робив, написав, вона все одно з тобою спілкується, ну, наче тебе там нахуй посилає. Ти можеш або забити на неї, або наступного разу написати через два тижні. Ну, приблизно схема така.